Усім доброго дня! Вітаю на каналі Корисна залізяка. Сьогодні на пропозиції будуть деякі новинки, а також коротенький огляд того, що вже було в попередніх відео. Та спочатку рубрика "А поговорити". Подобається, не подобається, але надо. Значить, по-перше, вдячний всім, хто підтримує канал. Розпочати нову справу з нуля — це, ну, дуже важко. Тож без вашої підтримки, ну, ніяк. Далі, з приводу критичних зауважень, критичних коментарів під попереднім відео. Мовляв, як так, залишаєш посилки на призволяще, невідомо кому, і не контролюєш оформлення. Ну, повірте, відомо кому. Всі ці люди мої хороші знайомі, тож я їм довіряю. Ну, звісно, людський чинник ніхто ж не відміняв. Помилитись може кожен, ну, окрім тих, хто нічого не робить. Ті не помиляються. Але повірте, з того моменту, коли ви зробили замовлення і оплатили його, і до того моменту, поки ви отримали, тут якби повна моя відповідальність. Тож за всі косяки, за всі гріхи, за всі огріхи відповідати тільки мені. Як морально, так і матеріально. Тож, сподіваюсь, все буде добре, але якщо що, то відповідальність на мені. Далі, з приводу ТТН. Значить, питання з Новою поштою вирішено. Всі, хто що замовляє з доставкою через Нову пошту, всі будуть отримувати ТТН. Сподіваюсь, найближчими днями це питання вирішимо із Укрпоштою. Ну, здається, все. Сказав, що хотів. Можна розпочинати. Отже, номер вайбера на екрані, а також в коментарях під відео. Доставка Нова пошта, Укрпошта, мінімально 300 гривень, але це по бажанню. <clears throat> Далі гроші на карту, і товар поїхав до вас. Розпочнемо. За нові речі буду більш детально, а за ті, що були, просто продемонструю, що є в наявності. Отже, металеві каністри. Номер, ціна, номер, ціна. Вони на 20 літрів однакові. Далі сидіння ЮМЗ, номер і ціна. Далі диски, номер, ціна і розмір. Тут те ж саме: номер, ціна і розмір. Далі ось шайтан машина, траворізка, соломорізка. 89 номер, 1500.
Так, отака плита для двигуна, 92 номер, 300 гривень. Ну, закріпляти електродвигун. Отакі ось заготовки із уголків за 300 гривень два штуки. Під якийсь столик, якийсь верстат. Ну, хто що придумає. Далі неповноцінна корморізка 94 150. Вал на підшипниках з корпусами. Ну, це було якраз до корморізки. Можна ж окремо. 95 номер, 250 гривень. Далі 96-й два диски 150 гривень, москвичовський диск 97-й 200 гривень, 98-й 650 гривень пара на ПТС 4 на 6 шпильок. 99-й отакий ось комплект, майже комплектний на механічне рульове. Ну, куди ще примінити, я в минулому відео казав, можна купити сам корпус. <clears throat> Далі сошка, сотий номер, 150 гривень на ЮМЗ, той, що з гуром. 101 номер циліндр 300 гривень. Хтось упав. 103 номер 300 гривень, це запчастини під циліндр для циліндра С75. Тут шток живий, гільза і там поршень. 106 номер такий потужний кардан 350 гривень. Так, 109 диск культиватора КПС або ж переднє колесо Т-16, Т-25. 450 гривень. Диск колеса переднього ЮМЗ або МТЗ-80. 110 номер 1000 гривень. Така ось тарілка на розкидач мінеральних добрив ще радянських часів, 111 номер 600 гривень. Пара отаких ось плит потужних на циркулярний станок 40 на 60, метал 13, вага одного листа 25 кг. За два ціна 2800. Ну і захист вентилятора електродвигуна, там різні, кому що треба, підберемо. 50 і 70 гривень залежно від розміру. Так, дрель під ремонт. Ця 400 гривень, ця 200 гривень. В обох згорівші якоря. Електродвигуни від пральних машин по 400 гривень. Ну і тепер по нових новинках, значить, <clears throat> Рычаг розкоса. Трактор ЮМЗ, це лівий. 138 номер, 400 гривнів. Ну там шліци то підржавіли, але, судячи з оцих отворів, він в роботі майже не був, не розбиті. Далі лапка включення блокировки ЮМЗ. 120 гривнів, механізм включення 300 гривнів, номер 140. І муфта включення 350, номер 141. Ну тут, понятно, все воно поржавіло, його треба замочити і розробити. Хоча все тут комплектне і все тут на місці. Заради цікавості подивився ціни в інтернет-магазинах на от такі запчастини. Так от, 1500, 1800 і 1800. За що? Ну, не знаю. Але ще більше здивувало ціни на ось такі запчастини до трактору ЮМЗ. Це 143, 144 номер по 200 гривень штука. Це муфта включення ВОМа. Просять 800 гривнів. Ну, трубка і 10 сантиметрів шліцевої. Ці в нормальному стані, може, в роботі й були, але шліцова ціла, ніде нічого не розбите. 200 гривень штука. Далі ось така, <clears throat> не знаю, кронштейн для ступички. Що з його можна зробити? Звідки він, не знаю, що зробити, знаю. Якби поставити сюди промежуточний шків, зірочку, якесь натяжне, але єдине, що тут треба різьбу оживити. Тут забили різьбу. 100 гривень, номер 142. Так, 145 і 146 це якби привіт із Радянського Союзу. Ручні дрелі, ця повністю комплектна, вони обидві робочі. Ця повністю комплектна 250, а ця, хтось у неї руки ноги подривав. Ну, кріплення для ручок, там все нормально, нічого не розбито. За 200 гривень. Далі до трактора ЮМЗ ось ручник, весь цей механізм. 147 номер, 250 гривень. Ну, також треба все розшапакати. <clears throat> Ну, це ось два агрегати із рубрики "Хай буде". Колись дуже давно привіз його для себе, ну, із металоприйомки. Ну, цікава річ, а чому не забрати?
Може, пригодиться, може, колись, кудись. Та пролежало більше 10 років, та ні колись, та ні кудись. Може, кому потрібно, то ось, будь ласка. 150 номер, це такий ось прес винтовий, 750 гривень. І отакі ось тиски з тієї ж самої опери, що ні кудись і ні колись. 151 також 750 гривень. Може, комусь конче необхідна така вещь, а в мене вони просто бездельничають. Так, далі ось такий винт із потужних тисків. Тут трохи він підігнутий, але з допомогою домкрата все це робиться так, як слід. 152 номер, 300 гривень. Так, дещо пропустили. Ось такий ось флянець. Значить, 200 гривнів, номер 148. Чого він, не знаю, але такий же самий я собі поставив на зернодробілку. Тобто токар зробив посадку під підшипник тут і з цієї сторони. Отак ось закріпив на потужну плиту. Звідси бичі, звідси шків, і зернодробілка готова. 148 номер, 200 гривень. Отака ось, не знаю, флянчик, ступочка. 350 гривень, ну таке масивне, 149 номер. Тут посадка під конус, під шпонку є. Куди використати? Та є куди використати. Зробили потрібну вам посадку у токаря, насадили на угловий редуктор. Тут закріпили чи цепки, чи бичі, і вперед бадель картоплиння товкти або чагарники, або траву, бур'яни. Ну, яке, кудись туди. <clears throat> Далі 153 номер, це пара за 280. Корпуси підшипників під 208, 307 або 405. Так, далі отака ось подвійна зірочка. Ну, тут ще й флянець, якщо я його відріжу, а вже зірочки, кому треба, розріжете самий, буде у вас дві. Під 25 цепок. 156 номер, 300 гривень. Посадка тут також під конус, тому робота для токаря. Так, 156, 150 Четвертий номер — це ось така частина шайтан машини. Соломорізки чи траворізки. Значить, 500 гривнів. Ну, тут так не дуже певно чоловік зробив. Слабенькі підшипнички. Ну, кому треба, переробить. Так, 155 номер, 600 гривень. Це ось такий вал для циркулярики, для дроворіза чи для чого ще. Тут два шківи, підшипники тут ще живі, ну то вже на усмотрення майбутнього господаря цієї запчастини. 155 номер, 600 гривень. Тут гайку треба замочити, і ось тут шайби для кріплення пильного диска. Так, далі 159 номер. Це ось такий домкрат, побитий життям. Значить, він працюючий. Підіймає, тримає, опускає, але чомусь попередній господар його не любив. Він і побитий, і погрижений. Ну, може, хтось жаліється, забере його за 350 гривень і дасть йому, так би мовити, друге життя. Так, далі така ось запчастина, 160 номер, 350 гривень. Це механізм включати вал отбора мощності в тракторі ЮМЗ. Також треба все замочити, розкоксувати. Він все комплектне, все на місці. 350 гривень. Далі ось така таль, лебедка рычажна. Ну, таль у нас підніма, лебедка у нас тягне. Ну, а цим, в принципі, можна і те інше. Ну, стан, в принципі, робочий. Пружинки там на місці. Тут все працює. Сам винт, крюк провертається. Ну, трос є, ну, такий м'який. В принципі, такий, як і слід. 157 номер, 1000 гривень. Далі 158 номер, це ось тени. Наскільки вони, не знаю. 120 гривень штука. Якщо кого цікавить, перед відправкою, звісно ж, перевіримо. Може, спалю пів села, ну, перевіримо. 120 гривень за штуку, 158 номер. Потужність не скажу, не знаю. <clears throat> Далі ланцюги, скажімо так, для дворняги, для корови і для бугая. 50 гривень за кілограм. Кому скільки треба метрів, замовляйте. Одрубаємо, зважимо, озвучу ціну. Підходить, значить підходить, ні, то ні. Так, здається, тут все. Здається, нічого не забув, нічого не пропустив. А, забув. Оцей ось агрегат соломорізка. Якщо в такому виді ціляком він нікому не потрібний, можливо, кому потрібна сама оця ріжуча частина. Тут такі доволі потужні корпуса, підшипники нормальні, то можна якби розбити навпіл. Може, кому подаюча частина нужна, а кому ця, то це буде саме 700, а це 500 гривень. Якось так. Далі. Балон з газової установки автомобільний. Ну, ніде ні ржавий, ні битий, все з ним нормально. 161, 161 номер, 800 гривень. Так, ну і транспортери. Номер і ціна, довжина. Номер, ціна, довжина. Цей же такий самий, цей тут такий самий, але в його не всі шкребки на місці. Ну і цей такий мініатюрний за 700 гривень, 120 номер. Довжина в його 4,5. Ну, здається, все. Усім дякую за перегляд. Всім нам миру, добра, здоров'я. Ах, не все. Ще за наступне відео не сказав. Швидше за все, воно вийде наступними вихідними, бо треба поправити трохи здоров'я, бо що-то хворь приключилась. Тож не хворійте, всього вам найкращого. Пока.